Жертвами вчорашньої атаки Росії стали семеро людей, ще 47 постраждали, серед них четверо дітей. Ліквідація наслідків обстрілів триває по всій країні. Лише на Київщині руйнування зафіксовані в усіх семи районах області. Роман Барашев бачив наслідки ворожої атаки в одному із сіл. Там внаслідок падіння уламків поранення отримала літня жінка та шестимісячний малюк.
Що вони таке роблять, ці росіяни, що вони цей. Ну це ж ми ж мирні жителі, ми ж тут же немає ніяких об'єктів, немає ж там якихось там, ну, щоб там якісь станції були, чи що бити по людях. А якщо я був би в хаті, мене не було б живого.
Вирва метрової глибини на городі, руїни будинку, де жили дві родини. Це наслідки масованої ракетної атаки росіян по Київщині.
Тільки від'їхав на велосипеді з дому, доїхав до сусідньої вулиці і побачив, летить цей дрон. Я його бачив, як він летів. Ось, і я стояв, з сусідом розмовляли, він летів, завіз в воздусі і, ну, впав вниз птицею. Отак.
Сусідів Ігоря, бабусю та її п'ятимісячну онуку забрала швидка, розповідає чоловік. Місцеві тим часом взялися гасити пожежу.
Я почула, як це летів шахед. Він дуже низько летів, тому що у нас навіть в будинку було чути звуки його. І я ще молилася, діти в мене в будинку, я ще молилася, щоб він, не дай Боже, в нас в будинок не прилетів. Буквально за хвилину воно як бахне. Тут ми з усіма силами від батюшки перетягували шланги, тушили з тої сторони.
Невдовзі прибули рятувальники, розповідає Оксана. Зібрали уламки ворожого дрона.
Через минут 10 вони вже були на місці. Хлопці молодці, вони не відривалися від роботи взагалі.
Цілий день односельці та родичі постраждалих працювали на подвір'ї, щоб привести його хоча б до мінімального ладу.
Хазяйство, курочки, там, кролики погибли. Ну, це машина бойова, вона пройшла в Ірпіні, там її постріляли трохи, ну вона тут сюди приїхала нормально. Ну, а тут вже її якби добили. Ну, тут колодязь був, ну, як положено, накритий був, відро було, все. Ну, робочий. Там от дві морозильні камери, два телевізора, все, ну, все згоріло.
Всі вещи, всі, які були, все простріляно осколками. Все, нема що одіти.
Загалом у селі пошкоджено 12 житлових будинків. Вибухова хвиля зачепила також церкву, що розташована метрів за 50 від місця удару.
Це Божа матінка так пострадала.
Це Спаситель. За цих останніх 2,5 роки приходилось багато взривів чути. Ми тут, коли були в окупації, ну, ракети літали, взривались. Сам я коли їздив на фронт як волонтер, теж близько дуже були при фронтових зонах, чули близько, прям бачили, як воно взривається. Ну так як сьогодні близько був взрив, це, ну, в перший раз в житті.
Це справжнє диво, що від такого удару ніхто серйозно не постраждав, каже священник. Загалом унаслідок атаки руйнування зафіксовано в усіх семи районах області, звітують у Київській ОВА. Жертв немає, втім є серйозно травмовані.
Київщина пережила комбіновану атаку ворога. Ворог атакував крилатими ракетами, балістикою та шахедами. Більше 30 приватних будинків пошкоджено, два з них зруйновано повністю. Також пошкоджені енергетичні об'єкти. Зараз всі служби на місцях працюють щодо ліквідації всіх цих наслідків.
Водночас правоохоронці продовжують фіксувати черговий злочин рашистів. Триває також ліквідація наслідків масованої атаки. Роман Барашев, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.